У шведському Стокгольмі біля російського посольства затримали чоловіка, який на автомобілі намагався проїхати крізь ворота дипломатичної установи. Про це пише суспільний мовник ес ві ті. Вранці двадцять восьмого січня про інцидент поліцію сповістив охоронець посольства. Які були мотиви чоловіка, поки що невідомо. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом незаконного проникнення. Тим часом російське посольство заявило, що протаранити ворота намагався нібито громадянин України, який проживає у Швеції. Там додали, що прорватися на територію дипмісії йому не вдалося і серйозних збитків посольство не зазнало. Винуватець події добре відомий посольству та місцевій поліції. У дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках він уже здійснював напади на посольство та торгпредство Росії у Швеції. Був визнаний психічно неадекватним. Шведська влада скеровувала його на відповідне лікування, заявила дипустанова. Там стверджують, що останнім часом цей чоловік буцімто знову почав здійснювати провокаційні дії щодо російських закордонних установ у Стокгольмі. У Міністерстві закордонних справ України цей інцидент поки що не коментували.